Так, сьогодні остання робота в цьому сезоні на пасіці. Що я роблю останнє? Ось такі ставлю теплі заставні. Забираю плівку з вуликів. Бджоли в мене зимують під холстиками. Плівку я знімаю, щоб не було сирості, мені не подобається з плівкою. Оце я зараз пророблю цю роботу, і пасіка залишається в спокої до самої весни. Так, отже, я, в мене ось холстик, отаке одіялко, ось холстик і тут плівка. Я знімаю підкришника. І ось під плівкою видно роса. Я через те не залишаю. Так, з цієї сторони в мене заставна стоїть. Я вже не буду її забирати, хай так залишається. А в цей поставлю з цієї сторони. З цієї сторони поставлю теплу заставну просто. Ось так ставлю. Накриваю холстиком. Кладу перш. Тут в мене зимує дві сім'ї через перегородку. Невеликі такі, як запасні матки. Отак я роблю тут, загинаю, щоб була вентиляція. І ось тут так само з краю залишаю. Плівку я забираю взагалі з вуликів, на весну накрию. Ось так вся робота. Закриваю і приступаємо до, до наступного вулика. Тут проробляємо ту ж, ту ж саму роботу. Ось так. Знімаємо, знімаємо, приймаю. І ось роса. Оце мені не подобається, що потім воно мокре все у вулику це затримується. Я краще зроблю холстиком, тоді нормальна вентиляція. Бджілки всі внизу десь там. Отак кладу холстик. З цієї сторони підгинаю і ось так роблю.
Значить так, ставимо теплу заставну і накриваємо. Все. Отак у мене буде зимувати ця сім'я. Отже, ось в мене сім'я. Вон туди клуб сидить внизу. З цієї сторони тепла заставна, з цієї. Залишаються отакі колодязі по, по, по сторонах. Я накриваю холстиком і ось таким одіяльцем. Тут залишається вільний прохід, і з цієї сторони теж залишається вільний прохід. От в такому положенні в мене сім'я зимує. Тобто до весни я їх не турбую вже. Все. Це я закрив, остання моя робота в цьому році. І накрив кришкою. Все. Ось покажу результат того, що плівка залишається. Вже на вулиці похолодало, ось видно, така роса збирається. А ось покажу на дно. Отам уже з плівки напад... накапало. Ось і взялось льодом. Так як на дворі мороз, ще взялось льодом. І ця волога тримається. Тому я на зиму знімаю плівку, кладу холстик, потім все вивітриться звідти. І вулик буде до весни сухий. Було ще мені запитання, як в мене зимують бджоли в лежаках. Ось я показую. Ставлю отак теплу заставну з однієї сторони. І отаке одіялко просто лежить в мене. І з іншої сторони. Вон тепла заставна стоїть. І отак все. Отак в мене зимують у лежаках.